І всім привіт! Сьогодні я вперше вирішив купити пачку картків покемонів і хочу її зараз розпакувати разом з вами. Давайте починати! Як, по-перше, її треба відкривати, я оце трохи не знаю, може, ось тут. О! О, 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 є. І далі трошечки ми його розріваємо. Не виходить. Ось так от трошечки допоможу зубочисткою. Геть. Здається, щось виходить. Зараз. Я краще розріжу ножицями. Тільки треба його дуже-дуже обережно. Ну, так думаю. Отак от. Ось так. І тепер ось. Так, я, якщо що, не розбираюся, тому якщо хтось знає, які тут є картки, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну якась така рибка. Далі. Хто це, що це? Не розумію. <gasps> Якийсь слізняк. Не знаю, можливо, це якась крута карточка, але я не впевнений. І якась книжка. Не знаю, може, щось з цього було крутим. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі. Всім дякую.